Да, добрий день. Ми сьогодні знаходимося на Київщині і тут е, закладаємо дослід. Дослід до- доволі таки цікавий, тому що е, присутня техніка AMAKO, компанія Bednar, і ми е, робимо це, можна так сказати, з, з, з мінімальними вкладеннями для, для тих е, людей, які хочуть там щось трошки починати, в неї, і в них немає там достатньої кількості техніки. Для того, щоб мінералі- е, мінімалізувати затрати, хочемо зробити такий дослід. Спочатку ми проходимо е, оцим дисковим агрегатом, а потім е, будемо сіяти сівалкою Матадор. Да. І от така технологія буде Bednar по Bednar, умовно кажучи, з, з компанією AMAKO. І подивимося, що з того всього буде, бо поле стояло два роки, воно взагалі не оброблялося. Тут ми бачимо, що достатньо багато рослинних решток. Ну, на, на сьогоднішній день ми сьогодні тільки почали, і взагалі мені все подобається. Класно виходить. Подивимося, я ж кажу, що така технологія — це, можна сказати, технологія для професіоналів, ледачих професіоналів буде в нас. Подивимося, які результати. Я думаю, що ми з вами пізніше поділимося з результатами і якісь, я думаю, хлопці до нас будуть приїжджати, теж якісь будемо відео по ходу робити, як воно, як воно росте, як воно взагалі, що тут відбувається. Ось таким чином. Ну, перш за все, хотів подякувати компанії одній і другій Bednar і AMAKO, бо за такий, за таку можливість класну е, реально показати, як е, сьогодні можна нормально вести сільськогосподарську діяльність е, в умовах недостатньої кількості вологи, а зокрема, отут Київщина завжди от були проблеми з тим, що там липень і серпень місяць культури попадали в засуху, і результат, звичайно, був не такий, як ми хотіли. В цьому році ми повністю кардинально все змінили. Я думаю, що результат буде прекрасний. Купимо одну техніку, а потім ще купимо сівалку. Я думаю, то буде... <laughs> да, і будемо і будемо дружити сім'ями. <laughs>